Привіт, всіх вітаю, шановні друзі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про Лукашенка. Недавно він заявив, що <clears throat> Білорусі треба готуватися до виборів. Він каже: "Я не вічний". Ну, це дійсно так, ніхто не вічний на цій землі. Е, Цікаво, він щось відчуває. Він відчуває, що з ним повинно щось трапитися. Е, А чому трапитися? Та тому, що він вийшов із під контроля Путіна. <clears throat> Ми з вами вже робили розклад, м, там чітко було, чітко, чітко інформація була щитана, що м, він розуміє, що Росія не сьогодні, завтра може взагалі зникнути. Федерація, вірніше, російська, зникнути як держава. Е, І він ж вийшов з-під контроля Путіна, тому м, він може очікувати в будь-який момент любого удару. Чи збирається Лукашенко йти у відставку, чи він відчуває, що з ним може щось трапитися? Давайте подивимось на цю ситуацію. Ну, він е, робить певні заяви, скажімо так. Ну, він трішечки хитрує, він тут, він тут трішечки хитрує. А хитрує е, в чому? В тому, що він, е, він робить певні заяви. Певні заяви, які спрямовані на свою внутрішню аудиторію, на своїх, е, на своїх громадян. І ці заяви, вони стосуються військових. Але військові, знаєте як, м, заяви хитрі. Хитрі заяви. Тут є хитринка. Ну, бачите, теж людина весь час е, сидить на, дві, на двох стільцях, тому. Ну, він розуміє. Знаєте, він розуміє, що з ним, що з ним може бути все. Ну, тобто, крапочка по вищому суду, що можливо, можливо буде прийняте рішення, рішення, яке поставить крапку у його земному житті. Він це прекрасно розуміє. Тобто у нього є такі побоювання, що е, е, рішення буде прийнято, рішення справедливе. Розумієте, тут, тут іде, або він відчуває, що він хворий. Ми зараз розкладемо, подивимося ще. Або він розуміє, е, можливо, хвора людина, тут не падає хвороби. Але він відчуває, що буде прийнято рішення по тому, що йому пора вже буде при, при, давати м, відповідь перед Господом Богом. Е, Держати відповідь за всі його гріхи.
Ви знаєте, він розуміє, що рано чи пізно, хоча воно зараз і затягується, рішення буде прийнято. Воно поки затягується. Але знаєте що? Оці дві карти говорять про те, що це кінець земного шляху. Він його відчуває. Він його відчуває. І знову таки, або він дійсно хворий сильно, і ми про це не знаємо, або дійсно буде прийняте рішення законне про те, щоб ця людина, ну, вже завершила свій земний шлях, скажімо так. Швидше всього, швидше всього, що він чекає все-таки агресію по відношенню до нього. Він все-таки думає, що він може бути вбитий. Ну, подивіться останнє, так, дивіться, обнулений. Да? Він може бути обнулений. Ось так. Його ставлять перед вибором. Його ставлять перед вибором. Або ти починаєш агресивно діяти, або ти будеш убитий. Можливо. Ви знаєте, такий вибір стоїть. І він розуміє, що якщо, якщо його земний шлях закінчиться, то він буде, то він закінчиться через бокал. Через бокал. Йому преподнесуть бокал чогось з чимось. Розумієте? Тому йому, йому ставляють вибір. Або ти дієш, або бокал тобі буде. Або пригостим бокалом вина. Ну, вина там, сітро, я не знаю, що там, чим його пригостять, але, але його ставлять перед вибором. Значить, обнулення, або ти дієш, або, або, або. Ось так. Він це розуміє, він не просто так це сказав. Ситуація. Вони кажуть йому, що ситуація може змінитися, якщо ти обнулиш нашу домовленість, якщо домовленості будуть обнулені, якщо ти відмовишся від цих домовленостей, тоді ми змінимо ситуацію по відношенню до тебе. Ось так. Я думаю, що йому йдуть погрози. Йдуть погрози, розумієте? Визначайся. Бачите, тут стоїть так. Роби, роби вибір, визначайся, швидше визначайся. Я думаю, що йому вже лунають погрози. Взагалі. Ось так. Ось так. Визначайся з проектом. От, визначайся із діями. Визначайся із діями. Його ставлять перед вибором. Дійсно, так, кошти взяті. Сила буде застосована, може застосовуватися сила.
Його заганяють в певні рамки. В оцих, в цьому виборі, дивіться, його ставлять начебто перед вибором. Або агресивно дій, або давай вступай в активні бойові дії, або тобі буде кубок, кубок із вином. От. Але, ви знаєте, ну, коли ставлять такий вибір, або ти дієш, або ти вмираєш, тобто, е, знаєте, як визнач... ну тут дьявол, да? Дьявол, він же залежний. По дьяволу це залежна людина. Йому дають зрозуміти, що ти від нас залежний, ти не можеш самостійно діяти, ти залежний від нас. Так? І дивіться, його заганяють в такі рамки, що вибору немає. Хоч вони йому й кажуть, вибирай, определяйся, що ти хочеш. Але ж якщо ти не зробиш не по-нашому, то тобі буде десятка мечів в спину. Тобто його заганяють в такі рамки, що він не, не може визна... ну, не може по-іншому діяти, він не може визначитись. Він не може визначитись. Все. Або, або так, або так. Все. Розумієте? Тому і, тому він і робить такі певні заяви, тому що він розуміє, що ну, він, він ще хитрує, він ще якось намагається. Але я не бачу, його тут загнали в такі жорсткі рамки зараз. От жорсткі рам, жорсточайші рамки. І все рівно, ви знаєте, я думаю, що Лукашенко не піде. Я на нього неодноразово робила розклади, і він не вступає в... Так, він територію він надав. Це правда. На, на Київ пішли з території Білорусі. Це дійсно так. Але своє, своє війська, от військом своїм, вступати у війну він не буде. Навіть, ну, просто вплоть до того, що тут вищий суд і десятка мечів йому буде. Ну, його заганяють так, що, що хочеш жити – дій. Не будеш діяти так, як ми скажемо, значить кубок з вином. І він це розуміє. А тоді який це вибір? Це, це вибір, вибір без, без вибору, розумієте? І його дійсно загнали в таку ситуацію. Определяйся, ну виходу в тебе немає, дружочок. Ось так. Тому, ну, давайте, що у нас тут? Вище суспільство. Так, лідер робить все можливе, робить заяви. Е, дуже багато проблем назбирав. Назбирав лідер, да? І далі все це прикривається. Далі прикривається. Ситуація ще не визначена. Так йому погрожують, так він розуміє, йому намікають, як кажуть, да? Йому так потихесенько його підводять до певних дій, що в тебе вибору немає.
Ти повинен діяти так, як ми, дивіться, як ми домовлялися. Да? Сила закону, пови- сила договору повинна діяти. Сила закону, а ти його обнуляєш. І знову, знову йому його штовхають, його штовхають. І знову йому дорікають коштами, що ти, ось бачите, тут дуже великі кошти прийшли. Ти ж брав кошти, його, його штовхають до певних дій. Його заганяють в такі, в такі рамки, що він далі вже не може, ну, не може нікуди рухатися. Все, або отак, або тебе не буде. Він це розуміє. Ну, бачите, з ким повівся, да? Повівся з дьяволом, то і отримаєш, отримаєш що? Отримаєш. Ось вони ці карточки й випали, да? Ці ось наші таро, прекрасно. Да? Повівся з дьяволом, то і отримуй. Ось так сказали карти. Тому вірогідність того, що його можуть пригостити бокалом вина, дуже і дуже велика. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.